Сьогодні 26.05.2024 року, День міста Києва. Я вирішив традиційно, як уже 2 роки цій традиції, на велику проїхався по Подолу. Що я побачив сьогодні? Я побачив, блін, це 12 дня була, я побачив пусті абсолютно вулиці. От, ну, отак виглядає площа на Подолі, от біля оцього колеса обзору. Я просто чому порівнюю? Тому що я був тут в тому році, точно так же на велику я їздив і навіть в тій же самій футболці. Зараз покажу вам, як це в тому році виглядало. У 2023 році тут було куча людей, можливо, з відео тут не так усе можна порівняти, але я по відчуттям пам'ятаю, що там була куча, торгували отут по цій алейці, там трошки в парку, куча людей торгувала цими разними, знаєте, безділушками такими там ручної роботи, ці всі там буса, намиста, там, ну, були кафешки зайняті. Я там бачив якась стронгмени було, там тягали автобус, тоді я в тому році бачив Василя Вірастюка, здається, там. А ну, в цьому році отак от, в той же самий час, от в обіднє время, в обідній час, я десь о 12-й був, от в той же самий час, от якась бабушка тут розкладає. Я в цьому році не їздив на Андріївський узвіз, я там в тому році катався, там, ну, не досить зручно їздити на велосипеді, я поїздив тут по площі, ну, зараз покажу, що ми маємо тепер, <laughs> що я побачив. Деньок сьогодні, ну, чудовий, тепло, все класно, погодка шепче, я чого й виїхав, вирішив трошки перезагрузити мозок від оцих усіх новин, від оцих усіх переживань, але, ну, от так от виглядає Поділ, так виглядає День Києва. <laughs> Ви знаєте, ну, я розумію, що зараз, ну, свята, будь-які свята там відзначати це, ну, як кажуть, то не на часі. Але от так от, оце все, ну, я згадую просто, ну, навіть порівнюючи з тим роком, ну, так усе пусто. Можливо, трошки раніше, можливо, вечором тут буде двіж Париж. Я, звичайно, ну, якби не кажу, що прям усе так печально. Це десь, от, я кажу, о 12-й. Отак от, от Київ.
Не хочеться якби наганяти смуту, паніку, тому що, ну, я сюди їхав через парк Наталка, там більше взагалі <laughs> людей було набагато. Ну, можливо, всі люди <laughs> були на Оболоні, на Новому острові, який я знімав теж обзор, ну, пару днів назад, де Віталій Володимирович відкривав. Але, ну, отак от виглядає Поділ на День міста у Києві. Абсолютно є деякі порожні. Та ні, тут хлопчики і дівчатка сидять. От, подекуди. Але, ну, от в цілому, ну, якщо чесно, я майже тиждень не був у центрі, і от я вирішив проїхатись, продивитися, погуляти. От, <laughs> отаку я вулицю побачив. От. Не можу сказати, я <laughs> не часто їздю тут, гуляю по Подолу. От, але от так от. Так от виглядає свято. От. Ну, можливо, не варто порівнювати там мирні часи і воєнні часи. От я згадую, коли в Луганську був День міста. Це, по-моєму, було друга неділя вересня. От якраз ми приїздили вже з канікул, заселялись в общаги. Я пам'ятаю, там куча локацій було, мені неймовірно подобалось, там були в центрі якісь змагання по тайському боксу. І я там, пам'ятаю, дивилися, це класно, там взагалі отут було, як же ж воно так вулиця називалося? Коротше, тут де сквер біля Шевченка, пам'ятника Шевченка, там от за тим сквером були ті змагання. Ну, прикольно було. Ну, зараз, якби, я не знаю, працювало це колесо чи ні, в тому році туди стояла черга, в цьому році, ну, отак от. Так, <laughs> чесно, сьогодні їздив, таке відчуття, що я о 5 ранку їздив. Там, ну так, слабенько було трошки. Це там їхала поліція, трошки підняв камеру, щоб їх не знімати. От так от, оце Подол, отак от. Порожній, порожній. <laughs> З чим це пов'язано, я не знаю, ну, чесно скажу вам. Не знаю, тому що, ну, зовсім іншу картину я бачив на відкритті, да і ви ж, якщо бачили мої відео, зовсім іншу картину я спостерігав на тому ж самому парковій зоні на острові Оболонській. Ну, тут чогось сьогодні пусто.
Ввечері я сюди не попаду, але от, можливо, тут буде ввечері гуляння. Тут взагалі молоді там куча. Тут на цій площі буває. Ну що, поїхали далі. Я тут круги понарізав. І знаєте, що я от останнім часом, от я вже тиждень не їздю на машині, їздю тільки на велосипеді. Ну, блін, це класно взагалі. От, ну, місто, коли от перекриті дороги, ну, звичайно, коли ти на машині їдеш, це трошки підбісює, але коли просто місто для людей, для пішоходів, коли ти можеш отак от вільно там походити, не озираючись там ні на що, ну це прикольно. От, напевне, концепція, знаєте, концепція міст має бути така, що, ну, хоча б в центральній зоні можна було б так вільно, не озираючись, походити по місту, подивитися, щоб не все було запарковане машинами, не все було в цьому шаленому русі. І, ну, отак от прикольно, коли нема машин, закриті дороги. Я розумію, що там, ну, потрібна логістика по місту, але якби її так потрібно організовувати з урахуванням, яка кількість машин зараз на вулицях Києва. От просто на лівому березі я іноді там приїжджаю, там оці новобудови, де там вулиця Анни Ахматової, там Урлівська, там наскільки щільно забудовано місто просто цими висотками, там просто даже зупинитися, не те, що бросить машину, просто зупинитися там, почекати замовлення, ну, ніде. Ніде. От оцей історичний район міста Києва, Поділ, якби старі постройки, стара застройка ще. Ну, видно, що є простір якийсь, видно, що, ну, будувалось якось це більш-менш продуманіше, ніж от, ну, лівий берег, це ж там, я так розумію, що молоді райони, там в 90-х там його застраювали, ну, це просто, блін, один на одному там будинки, будинки височенні просто, і там, ну, тупо некомфортно, там усі будинки навколо заставлені машинами, і як би тут не казати, що тут працюють евакуатори, але от по Подолу, ну, трошки можна пройтись, прогулятися, <laughs> трошки є простір. Ну, для міста це дуже важливо, для урбаністичної людини, коли ти можеш там просто тупо даже десь погуляти, не дивлячись, що на тебе щас хтось наїде чи переїде.
Так що як це так? Ну, реально, навіть машин, от коли я їздив, навіть машин було дуже мало. Просто реально я там переходив дорогу, не дивився нікуди. Це ось церква. Я туди всередину, да, я був у тому році тут в цій церкві всередині заходив. Вона, по-моєму, чи на гривні намальована. Ну, це вона відновлена. Вона, по-моєму, була зруйнована, я колись читав оце. А відновлена саме от як мали уявлення, як тоді на той час будували церкви. Ну, от така цікава споруда архітектурна, досить така вона історична споруда. Взагалі, оцей район міста, він такий от, ну, цікавий, мені тут дуже подобається така енергетика непогана. От, ну, зверніть увагу, ну, машин, ну, дуже мало. Машини не їздять, це десь о полудні. Отут ось парочку машин, я переїхав спокійно собі і поїхав далі. Зустрів також, я дивився, ну, я не бачив, ну, якби бачив, ну не так часто велосипедних поліцейських патрулів. От, їздили там, розсікали. От, то це ось теж <laughs> щось дивне, я так чесно не зайду і не почитаю, що це за этот чувак, що розриває рот пащу льву, із нього фонтанчик лється. От така от споруда дивна. Також на Подолі. Я тут круги нарізаю. Можливо, кому-то і не потрібен коментар, можете звук <laughs> вимкнути і подивитися просто тупо відео. Тому що я знаю, що, ну, дуже багато людей, які виїхали, от, ну, чесно, для мене це там один сенс цього відео. Я там собі для архіва, для пам'яті, просто для розвитку якогось зберігаю це відео, а є ж люди, які повиїжджали, наприклад, ну, за кордон. І от, ну, це відео для вас, друзі. Це відео для вас, від вас лайк, підписка, <laughs> що там іще, коментар, <laughs> колокольчик, все таке, ну, ви знаєте. Тому що, ну, реально подивитися в режимі реального часу, як живе твоє місто, чим живе, як воно виглядає, яка тут атмосфера. Ну, я розумію, що, ну, багато людей дивляться саме про це. Я от дивився, ну, з другом розмовляв, який зараз в Німеччину виїхав, а в нього Ну, родич виїхав в Іспанію з Харкова і каже, знаєш, що він дивиться, мій друг чи родич, ну, якби зять сестри чоловік, каже, він дивиться, як чуваки їздять по Харкову і знімають ролики з Харкова. О, це ось на Подолі туалет один, оце відомий мені за 10 гривень я в тому році робив огляд на нього. О, тут поліція пресувала чувака, що припаркувався там на зупинці тролейбусній. От. Тут якась експозиція про Ніва стоїть розстріляна. От, і просто чувак знаходиться в Іспанії, дуже в красивому місті, там з сім'єю, все якби добре. І все одно він <laughs> дивиться про місто, в якому він жив, місто, в якому він родився. І ну, я розумію, що я знімаю. Ну, я не киянин, в Києві я живу, ну, останні 2 роки, я до цього жив у Харкові, до цього жив у Луганську, і я от, ну, коментую з своєї точки зору, тому що там я дивився, деякі там коментують. Ну, я розповідаю те, що я бачу. Те, що я просто тут їздю, бачу, читаю, спілкуюсь. От. Оця частина району, ну, частина міста, цей Подільський район, оця площа, ну, мені реально подобається. Тут на машині тут дуже важко якби припаркуватися, де тут взагалі краще без машини або на велику, щоб проїхати, все об'їхати, подивитися. Ну, це оцей район міста не про машини. Чому я тут ніколи там, коли, от, наприклад, в Харкові, я там, коли переїхав до Харкова, я там працюю, раз, бросив машину, десь занесло в якийсь район, бросив машину, десь погуляв. Отут ось в тому році, отут усі були от по цій алеї, були всі забиті, оці ж стояли лавочки, торгували там своїми, як вони, ну, хендмейди оці всі, що роблять своїми руками різні поділочки, там такі всякі штуки. Отут воно було все забите. Тут толпище людей, я згадую, як я там проходив, ну, було все забите. В цьому році, ну, цього не зробили. Ну, я розумію, чого, тому що от зночі там була повітряна тривога, оце театр музичний, я колись віз звідти актрису, вона мене запрошувала туди, приходьте, не був ще ні разу там, не, якби ще не побував там. Театрів в Києві багато, цікавих, і, ну, я вам знімав теж свої короткі відео про театри. Ну, це така хороша штука. Пусто, бачите, пусто. Я от круги нарізаю, боже, я ж кажу, шукаю людей, і от площа, я так розумію, що десь на цій площі, оце, по-моєму, як вона називається? Учбовий заклад. Блін, забув. <laughs> Напишіть в коментарях, хто знає. Підождіть, як же ж, блін, ля, вилетіло з голови. Коротше, тут серйозний учбовий <laughs> заклад. Забув. Блін, гід. <laughs> Хіровий з мене гід. <laughs> Так, отут ми по кольцу, зараз я розвернусь. Я їхав на велике, держав в руках, ну, не телефон, а цей стендікам і телефон. І тут ззаді мене їхав Аутлендер з поліції, і я от сюди так сразу раз, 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 щоб, думаю, зараз ще домахаються до мене, що я їду на велику і знімаю, і що я в одній руці держу телефон, і, коротше, я отут зупинився. От. Це ми вже перенеслись до річного вокзалу, я трошки сюди доїхав. Зараз ще зробимо обзор на річний вокзал. Коротше, тут, як бачите, теж, ну, не густо. Отут якісь, походу, бігуни стояли чи готувались, чи можливо, я ж кажу, можливо, там я не читав план якихось цих заходів на цей день, я просто поїхав та й дивився. Ну, тут прикольно теж, мені подобається. І отут ось тут машин немає, тут плиточкою все заложено, можна покататися, тут є Макдональдс, і тут така от простора зона, тут неймовірно красивий вид на Дніпро, на Труханів острів. Бачите, кафешка пуста повністю, нема рівербар. Офіціанти там трошки втикають, відпочивають. Оце, ну, я взагалі тут завжди на машині внизу по дорозі їздю, а це от окремо, отут от клас, от, ну, реально, фотозона, там дівчатка які знімали свої сторіси, шорти, відоси, я їх навіть попросив, там вони мене сфоткали. От, отаке от, це готель, по-моєму, якийсь, да, готель. Гранд Хотел. От. Класно, отут вообще шикарно, шикардосово. Я заїхав також при нагоді в Макдональдс. В Макдональдсі не їв, напевне, з того літа, з минулого, коли до мене приїжджав син. Якось у мене, ну, я не скажу, що тут мені не подобається, ну, от чого то я не їм. Ну, скоріш всього, напевно, мені жалко 200 гривень на картошку і на гамбургер. Ну, мені хотілося <laughs> сильно води попити. Я більше. До речі, я завжди беру спрайт без льоду. І взагалі, щоб ви не брали, беріть в Макдональдсі без льоду, тому що там пів стакана льоду, а льод – це просто тупо вода. І воно і так холодне. Це я колись прочитав цей лайфхак, і я його <laughs> використовую все своє життя.
з яким я сталкуюсь в Макдональдсі. Я все беру без льоду, щоб більше було випити більше. То що в мене ж свідомість <laughs> ще радянська, хочеться випити побільше, з'їсти побільше всього. Ой, блін, ну, напевно, ці радянські прошивки, думати, не зайдуть нікуди. Ну, якщо, коротше, якщо в Макдональдсі ви хочете побільше випити за ті ж самі гроші, беріть без льоду свої напої. Отака от пустота, пустота і красота. Насправді я люблю, коли мало людей. Я не люблю толпу. І я часто гуляю, їздю там, ну, в будні дні, там, в той час, коли нема людей. Машину так от, дивіться, це ось набережна Києва. Не густо з машинами. От зараз ще тут проїдемо, круги понарізаємо. По тому траса. Траса. Класна дорога тут, кстати, я люблю по Києву їхати і їздити по цій дорозі. Зараз тут 80 можна їздити, плюс 20. І, до речі, дуже багато аварій тут, особливо ввечері. Спостерігаю. Ну так, взагалі, Київ там кілометрів 20 вечором можна проїхати з лівого на правий за 20 хвилин. По цій дорожці, там до мостів далі. І, ну, класно, оце те, що мені подобається, оця дорога, це така, знаєте, як головна артерія міста, де можна проскочити, блін, піднятися, переїхати і на лівий берег, і піднятися до центру. Отака от красотіща, це наш Дніпро. Там он міст Подільсько-Вознесенський далі. Отут мене дівчатка пофоткали, дяка їм велика, тому що в мене всі одні й ті ж самі фотки в виді селфі з 60% лиця <laughs> чи обличчя на фотки. А вони мене в повний зріст сфоткали. Отак от я, в принципі, отак я в повний зріст виглядаю на своєму коні желізному. Коротше, отут я покайфував, тож поїздив і поїхав униз, спустився до оцього ось місточка пішохідного. Потім поїхав на Труханів острів. Для велосипедів, ну, в Києві досить розвинута ну, система, ну, як логістика, от, чесно скажу, на велику достатньо комфортно тут їздить по Києву, прогулюватися. Ну, у мене в Харкові не було велика, я пару раз брав, у сина велик їздив. Ну, мені в Харкові по Салтовці незручно було їздити. Прям, ну, прям взагалі було не пристосовано.
Вон, мост Кличка. Оця ось споруда, вона, до речі, історична, і там більше що то 100 років тут крестили Русь, тут внизу йде, спускається дорога, там хрещення Русі, якби тут відбувалося. Якесь трамвайне депо таке от. А ось пішохідний міст. Там люди пригали <laughs> з того адреналін, я подивився, як люди стрибали з того, ну, на резинки стрибали, не просто, не самогубці, а так стрибали. Тут теж неймовірний вид. Ну, там я тільки що був вдалечині. Тут мене зацепили якісь буддісти. От. Коротше, класно я покатався сьогодні, класно я провів день, вмився, позвонив сину після цього і в Дніпрі помив ручки. Все класно, все, друзі, дякую. Дякую, що додивились до цього моменту. Пока.